Вечеря. В мене сьогодні на вечерю дуже смачний десерт. Це яблуко, запечене в мікрохвильовій пічці, а всередині цікаве насіння. До складу цього десерту увійшло, увійшли такі продукти: творог, яйце, манна крупа, цукор, сіль, харчова сода і те яблуко, яке я виковирила зсередини, серединка яблучка, крім насіння, то вже взагалі відкинула, щоб воно не було жорстким і не псувало смак. Перемішала добряче, поклала всередину яблука і ось в таких формочках запікала в мікрохвильовій пічці. Воно пихтіло, вилазило, тікло. Бачите, з усіх сторін витікало, але приготувалося. І таке смачне, я вже з краю трошки спробувала, мені дуже сподобалось. А так як я роблю все це вже не перший раз, то знаю, який смак буде у мого десерту. Виглядає він, звісно, не так гарно, як хотілося би, але смачний. Дуже смачний. І запеклося гарно, і смакує відмінно. Запиватиму пивом. Ось таке жіноче пиво, вважаю. Будемо пити разом з чоловіком. Ой, яке ж воно смачне. Червоне. Ой-ой-ой-ой-ой, трошки не вгадала, потекло. Шкода, що перелила. Але ж таке воно пиво. Хай бульбачки осідають, розілью до кінця, все вилила. Дивіться, яке пиво. Жіноче. І он потекло. Ну, зовсім неохайно я налила. Але рівно поділила, що мені, що чоловікові. Отака в мене вечеря. Ну, всім смачного, спокійної, тихої ночі. Дай Бог, зустрінемось завтра вранці.